Ми живемо в небезпечні часи, заявила Урсула фон дер Ляєн на пресконференції, оголосивши про створення програми ReArm Europe. Загалом проєкт може призвести до виділення додаткових восьмисот мільярдів євро на європейську оборонну промисловість. Ініціатива Європейського Союзу не є несподіванкою. Зараз Союз стикається з крахом тієї реальності, яка нещодавно оточувала Європу. На сході найбільша територіальна держава Європи захищає старий континент від вторгнення нащадків Великого князівства Московського і Золотої Орди в кампанії, що нагадує імперські завоювання середньовіччя. На Далекому Сході відроджена Піднебесна завдяки ефективній промисловій політиці, соціальній мобілізації та державній підтримці здійснила гігантський промисловий стрибок, в результаті якого тепер прагне підірвати всі конкурентні переваги Європи, в тому числі захопити її коронну перлину – автомобільну промисловість. На південно-східному кордоні старого континенту вирують віковічні заворушення і конфлікти. Масштабні руйнування і ненависть, здається, ніколи не закінчаться. Для тих, хто шукає кращого життя, є лише один безпосередній пункт призначення – Європа. Нарешті на Далекому Заході, за величезним океаном, найбільша імперія світу кардинально змінює свою політику. Вона відмовляється від нещодавних зобов'язань, завдає прямих ударів по колишніх союзниках і дезавоює зобов'язання, які виконувала до цього часу. Європа, яка повірила Америці на слово і сліпо пішла по її стопах, раптом прокидається посеред бурі без верхнього одягу. Європа стоїть серед цього хаосу, розділена, дезорієнтована. Останні одне, два, три десятиліття проблеми теж існували, але вони були десь далеко. З часом вони почали стукати все частіше і частіше, все голосніше і голосніше. Тепер можна почути стукіт у двері, двері, які незабаром відчиняться. Людина, яка стоїть по той бік дверей, сьогодні має лише два варіанти – залягти і чекати найгіршого, або мобілізувати всі ресурси і переваги, щоб нарешті зустріти найгірше обличчям до обличчя і вийти з цієї ситуації сильнішою. Це день розплати для Європи. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Коли я пишу ці слова, вже відомо, що Дональд Трамп вирішив призупинити поки що тимчасово постачання зброї в Україну після відомого обміну думками з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, який увійде в історію міжнародних відносин. Зеленський поступився, висловив каяття і заявляє про готовність повернутися до ресурсної угоди.
Також відомо, що США запровадили мита проти Мексики, Канади та Китаю. Очікується, що незабаром офіційно будуть введені мита на європейські товари. Ми чуємо прямі заклики до виходу зі структур НАТО та ООН від однієї з найважливіших фігур в цій адміністрації Ілона Маска, якщо не найважливішої. Ці заяви повторюють інші політики республіканської партії, в тому числі Анна Пауліна Луна. Більше того, Маск продовжує свою проросійську кампанію, тепер вимагаючи усунення від влади Володимира Зеленського, який, на його думку, повинен отримати притулок у нейтральній країні. Джей Ді Венс висміює британські та французькі пропозиції щодо відправки військ в Україну, заявляючи, що потенційна угода не буде забезпечена відправкою солдатів з якоїсь випадкової країни, яка не воювала тридцять або сорок років. Аргумент Володимира Зеленського в Білому домі був дипломатичною помилкою. Однак це не причина призупинення американської допомоги Україні, а скоріше її наслідок. Найбільша держава світу, як і будь-який інший міжнародний гравець, має лише свої інтереси. А тепер запитаємо, яка ж велика стратегія щодо Росії була в американців, якщо вона повністю розвалюється одразу після навіть бурхливої зустрічі з нібито союзником, і якщо вона залежала від кількох хвилин палкого обміну думками? Відповідь жорстока для Києва. Схоже, що мета Америки більше не полягає в тому, щоб допомагати Україні. Мета Америки – використати Україну як розмінну монету в бізнесі з росіянами. І зображення Зеленського як сварливого невдячного лише полегшило Трампу, Венсу та Маску побудову наративу, в якому Зеленський стає агресивним божевільним без суспільної легітимності, який посилає свою націю на неминучу смерть. Американська влада стає на дуже цинічний шлях, що збігається з принципами, якими керуються такі центри, як Москва чи Пекін. Час покаже, чи буде цей шлях короткочасним, чи це буде постійний рух, але наслідки розгортаються тут і зараз. Чи принесе нинішня політика Вашингтона користь американцям у середньостроковій і довгостроковій перспективі, м'яко кажучи, сумнівно, оскільки вона прямо підриває всі основи американського процвітання, яке ґрунтувалося на глобальному порядку, який вони підтримували. Більш детально ми обговорювали це в матеріалі, присвяченому стовпам Американської імперії. Поки я пишу це, ознаки вже очевидні. Індекс ес енд пі п'ятсот впав, показавши найгірший результат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Європейські оборонні компанії б'ють історичні рекорди. Німецький DAX за останні шість місяців випередив свого американського колегу чотири рази, але про це пізніше. Повертаючись до українського питання, європейці колективно підтримали Зеленського після його суперечки з Трампом і згодом скликали саміт у Лондоні, на який, як це не парадоксально, не були запрошені представники країн Балтії, можливо, найбільш загрозливих від російського вторгнення після України. Що стало результатом саміту? Дехто скаже, Зеленського змусили європейці заспокоїти Трампа і повернутися до переговорів.
Дійсно, це загальний меседж після зустрічі. Тим не менш, було також домовлено, що допомога Україні має продовжуватися, а тиск на Росію посилюватися. Будь-яка мирна угода має бути укладена за участі Києва і гарантувати суверенітет України. Європа також вимагає гарантій від США. Загалом зобов'язання щодо надання допомоги Україні збереглися і, можливо, навіть посилилися. Європейці, зважаючи на власне тривале нехтування, змушені грати у гру, яку диктує Дональд Трамп. Схоже, що Європа не хоче кардинально змінювати курс і брати на себе лідерство у війні в короткостроковій перспективі, як ми обговорювали кілька випусків тому. Головне питання полягає в тому, чи ведуться дискусії і домовленості щодо того, що Європа робитиме у середньостроковій і довгостроковій перспективі, чи готова вона політично, активно і рішуче формувати свій власний простір, чи продовжуватиме безпорадно озиратися навколо. Заступник міністра закордонних справ Франції Бенджамін Хаддад стверджує, якщо ми хочемо миру, то рішення США припинити постачання зброї в Україну зміцнює мир чи відштовхує його. Відштовхує, тому що це лише зміцнить руку агресора, яким є Росія. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав розмову в Білому домі постановочною ескалацією проти Володимира Зеленського. Тим часом Еммануель Макрон заявив, що європейці більше не можуть покладатися на НАТО, як колись, тому що позиція Трампа послабила його. Нам знадобиться десять років, щоб звільнитися від американського впливу через масові місцеві та європейські інвестиції. Кожна криза несе в собі великі загрози, але також і можливості. Європа сьогодні просто слабка у багатьох аспектах цього слова. Слабка у військовому плані, що є наслідком того, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вона передала свою безпеку на аутсорсинг американцям. Слабка технологічно, Європа прогавила цифрову революцію початку двадцять першого століття і дещо прогавила революцію штучного інтелекту. І тут знову ж таки європейці зосередилися на делегуванні великих технологічних розробок Америці, чим вони зараз широко користуються. Політична недалекоглядність призвела до невдалих рішень, як у випадку Німеччини, газопроводи «Північний потік» або відмова від ядерної енергетики. Пов'язана з цим довгострокова політика умиротворення Росії, використання платформи Є С для переслідування окремих національних інтересів, що послаблювало Союз, надмірне регулювання, європейські оборонні компанії б'ють історичні рекорди, німецький DAX за останні шість місяців випередив свого американського колегу в чотири рази. Однак у цьому переліку слабких сторін, про які треба голосно говорити, ми повинні пам'ятати, що Європа все ще володіє потужним потенціалом. Виробничий потенціал. Європейська промисловість залишається серед світових лідерів. Європа виробляє найсучасніші промислові машини у світі. Всі чули про голландську компанію ей ес ем ел, але в Європі є сотні менших компаній, які виробляють дуже складні розробки. Військовий потенціал, Rheinmetall, Saab.
Dassault Aviation, B A E, Airbus, Leonardo, Thales, P G Z та багато-багато інших. Європейські оборонні компанії часто не поступаються своїм американським колегам, але через менший пул замовлень працюють у значно скромніших умовах, враховуючи специфіку цієї галузі. Соціальний потенціал. Європейське суспільство з трьох основних світових блоків є суспільством з найменшою соціальною нерівністю, тобто найбільш егалітарним. У Європі нижчий рівень злочинності, ніж у США, і довша середня тривалість життя, що пов'язано зі здоровішим способом життя та кращою охороною здоров'я. Демографічний потенціал. Хоча перспективи демографічного зростання європейських суспільств за винятком міграції є посередніми, населення країн Є С разом з Великою Британією все ще становить майже п'ятсот тридцять мільйонів осіб. Це майже на двісті мільйонів більше, ніж населення Сполучених Штатів. Капітальний потенціал. Капіталізація європейських фондових бірж виглядає бідно порівняно з американськими, але слід пам'ятати, що європейці є нетто-інвесторами на американському ринку. Це означає, що Європа інвестує більше грошей у США, ніж США інвестують у Європу. Цей дисбаланс, за даними казначейства США, становить близько дванадцяти трильйонів доларів до шести з половиною трильйонів доларів. Однак проблема полягає в іншому. Якщо у випадку Сполучених Штатів чи Китаю рівняння один плюс один плюс один плюс один дорівнює чотирьом, то у випадку Європи це рівняння дорівнює двом. Чому так відбувається? Ми говорили про це багато разів, тому що Європа не є державою. Вона не має таких характеристик, концентрації інтересів і повноважень, внутрішньої довіри. Це найбільша проблема Європи і найскладніша. Вона не може бути вирішена за одну ніч. Я знаю, що дехто з вас хотів би, щоб Європа нарешті об'єдналася і по-справжньому стала пліч-опліч перед обличчям усіх цих загроз. Однак час для побудови цієї довіри минув. Для цього було тридцять, якщо не вісімдесят років. Європейці грали один проти одного, змовлялися за спиною, прагнучи досягти короткострокової вигоди, не помічаючи, що в цьому процесі програють усі. Союз значною мірою став полем внутрішньої боротьби за владу, де кожен намагався перехитрити інших, прикриваючись європейською солідарністю. Саме цей внутрішній розлад і призвів до того, що ми маємо зараз. І сьогоднішні імпульси до більшої централізації в епоху недовіри можуть призвести до ще більшого хаосу і поділу. Я маю на увазі такі ідеї, як спільна європейська армія. То що ж робити? Нам просто потрібно почати відбудовувати цю довіру з нуля. Інтерес за інтересом, тема за темою. Європа повинна усвідомити, і тут я маю на увазі насамперед її найсильніші центри, що вона буде сильнішою лише тоді, коли всі частини її цілого будуть сильними. Європа не буде сильною, коли на всьому її східному кордоні висить тінь втрати всього найважливішого – незалежності на державному рівні та життя на індивідуальному рівні.
Росія відкидала цю тінь безперервно протягом сотень років і зараз знову бере участь у грі в Європі, спрямованій на те, щоб перевернути всі існуючі структури. Тому, якщо говорити про можливості у всій європейській кризі, то Україна, очевидно, є такою можливістю. Україна – це шанс об'єднати інтереси всієї Європи в одному ключовому питанні і побудувати на цій основі реальну агентуру і довіру. Військову спроможність у вигляді розбудови реальних спроможностей, спроможність приймати рішення, не боятися робити складні геополітичні кроки навіть в опозиції до американців. Нарешті моральна сила, якщо демократія чи права особистості дійсно настільки важливі на європейській ментальній карті, то нехай Європа покаже, що вона фізично здатна за них боротися. Іншими словами, це може стати моментом переосмислення для Європи. Все залежить від того, як буде завершена війна в Україні. Нинішній стриманий підхід і заохочення України до підписання ресурсної угоди з Америкою не є дивним. Старий континент у своїй військовій слабкості не має простору для маневру. Однак це має бути підкреслено середньо- та довгостроковим мисленням, яке включає можливість самостійно підтримувати Україну у війні та утримувати Росію за межами європейської системи безпеки. Рухом у правильному напрямку є оголошена на початку програма ReArm Europe. Це означає більш фіскальну гнучкість і питання оборони, а також фонди Є С, нові кредитні інструменти для розбудови обороноздатності, а також залучення приватного капіталу. Звісно, ефективність таких брюссельських програм є різною, тому фундаментальні питання залишаються політичними питаннями. Більш важливим питанням є те, як Європа буде готуватися до а. можливих порушень цього миру, бо зрозуміло, що це станеться, і переозброєння України, б. потенційного підтримання України у стані війни, якщо мир не настане, в. до моменту відновлення війни або спроб гібридної дестабілізації на кордонах НАТО. Раніше я писав про симптоми потенційного європейського відкочування. Давайте розвинемо цю тему. Європейські оборонні компанії фіксують чудові прибутки після заяв Дональда Трампа щодо Європи. Продажі Тесла Ілона Маска в Європі обвалилися майже на п'ятдесят відсотків в річному обчисленні. Німецький DAX за останні шість місяців, плюс-мінус з моменту перемоги Трампа на виборах, рішуче випереджає американський ес енд пі п'ятсот. Загалом це стосується всього європейського фондового ринку. Німецький індекс DAX цього року зріс майже на сімнадцять відсотків, французький сі ей сі сорок зріс на одинадцять з половиною відсотків, а британський еф ті ес і сто майже на дев'ять відсотків. Тим часом індекс ес енд пі п'ятсот з початку року зріс менше ніж на один відсоток. Згідно з нещодавним звітом Morgan Stanley, європейські акції не перевершували американські настільки з двотисячного року. Звідки це походить? З того, що американська могутність ґрунтувалася на розподілі тягаря по всьому світу і структуруванні цієї системи таким чином, щоб найбільший приріст капіталу приземлявся в Америці. Коли довіра до Америки падає, а попередні правила порушуються, довіра і бажання європейських інвесторів розміщувати свої надлишки за океаном зменшуються.
А ці надлишки, як ми вже згадували, величезні. Згідно з дослідженням Міністерства фінансів США, станом на середину дві тисячі двадцять третього року європейські інвестори тримають близько дванадцяти трильйонів доларів в американських цінних паперах, шість і шість трильйона доларів в американських акціях. Портфельні інвестиції США в європейські акції, облігації та інші активи оцінюються на п'ятдесят відсотків менше або на шість з половиною трильйонів, п'ять трильйонів в акціях Є С. Коли європейські інвестори починають задаватися питанням, чи служать їхні інвестиції інтересам вищого порядку, наприклад, їхній фізичній безпеці, і чи довіряють вони поточному порядку денному американської адміністрації, зближенню з Росією, природною реакцією є відтік цих коштів з Америки і їхнє повернення в Європу. Правда полягає в тому, що європейський ринок капіталу сильно недооцінений порівняно з його потенціалом. Трамп може посприяти поверненню цих коштів до Європи, що одночасно призведе до зростання потенціалу європейських компаній і негативно вплине на стан фондового ринку та американських великих технологій. Це вже помітно. Йоахім Клемент у статті для Reuters зазначає, що відтік грошей європейських інвесторів з американського ринку був помітний вже у дві тисячі двадцять четвертому році. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року чисті продажі акцій США європейськими інвесторами наблизилися до п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів, що стало прискоренням чистих продажів, які відбувалися протягом більшої частини дві тисячі двадцять четвертого року. Три з п'яти найбільших щомісячних відтоків за останні три роки припали на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Але чи повертаються ці кошти до Європи? Є несміливі ознаки того, що так. Визначення широкого набору з чотирьохсот сімдесяти дев'яти фондів з активним управлінням і ста індексних фондів, які інвестують в акції єврозони, показують, що три роки чистого відтоку закінчилися в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді, і в грудні, і в січні спостерігався невеликий чистий приплив коштів у фонди акцій єврозони, пише Клемент, додаючи, що європейські акції, ймовірно, стали дуже дешевими порівняно з американськими в останні роки. З поправкою на відмінності в галузевому складі європейський фондовий ринок зараз торгується з тридцятитрьохвідсотковим дисконтом, що є більшим, ніж будь-коли за останні тридцять п'ять років. Що буде далі? Зеленський і Трамп наймовірніше підпишуть ресурсну угоду, яка в підсумку може виявитися менш вигідною для України, ніж до протистояння у Вашингтоні. Чи припиниться після цього тиск на Київ і чи буде американський батіг тепер спрямований на Москву? Навряд чи. Але американці наполягатимуть на припиненні вогню і мирних переговорах. Трамп стверджує, що пов'язування інтересів американського платника податків з українськими ресурсами гарантуватиме Україні мир без довготривалих гарантій безпеки. Знову ж таки, це сумнівно. Тому, коли Трамп примушує українців до миру, слід очікувати, що російська тінь на Сході лише посилюватиметься, особливо якщо мир включатиме зняття санкцій з Росії.
А з Америкою поза Європою вся відповідальність за власну безпеку ляже виключно на плечі європейців. Час готуватися до цього почався давно, але сьогодні ми вступаємо в критичний період. Чи відновить Європа зв'язок з часами своєї величі, чи назавжди зануриться в розбрат, хаос і безпорадність? Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.